Вітаю! Знаєте, іноді найглибші, найважливіші істини ховаються у, на перший погляд, зовсім простих історіях. От сьогодні ми якраз і зануримось у таку повість «Щедрий вечір» Михайла Стельмаха. Здавалося б, це розповідь для дітей, але насправді це неймовірно потужне дослідження моралі, природи і, звичайно ж, дивовижної сили слова. Отже, давайте подумаємо, як звичайнісінький вчинок двох дітей, що просто рятують пташенят, може розкрити щось справді важливе про нас усіх, про наш світ. Ну що ж, давайте розбиратися разом. Усе, абсолютно все в цій історії починається з дружби. Дружби Михайлика та Люби. Але це, знаєте, не просто якісь дитячі ігри. Їхній зв'язок – це та рушійна сила, яка призводить до вчинку, що визначає, по суті, всю історію. Просто уявіть собі на мить цю картину. Починається страшна злива, гроза. А Люба, вона, не вагаючись ані секунди, кидається просто в негоду. Для чого? Щоб урятувати крихітних, абсолютно беззахисних пташенят. Це ж не просто доброта, правда? Це якась інстинктивна відвага, глибочезне співчуття до всього, що є живим. І от що вражає найбільше. Коли пташенята вже врятовані, Михайлик відчуває щось абсолютно неймовірне. Ця цитата, вона ж чудово передає не просто полегшення, а таку всеохопну, чисту радість, наче їхній маленький добрий вчинок взяв і запалив сонце у всьому світі. Але цей вчинок – це, так би мовити, лише верхівка айсберга. Він вказує на щось значно, значно більше. На ті моральні орієнтири, які втілюють у собі ці діти. Стельмах тут створює дуже чіткий, майже різкий контраст. З одного боку діти з їхнім чистим, щирим співчуттям, а з іншого – мисливець, дядько Сергій, про якого кажуть, що в нього затверділа совість. Це ж справжнє зіткнення двох світів, одного, який цінує життя, і іншого, який, здається, просто перестав його відчувати. І ця їхня мораль, вона ж проявляється абсолютно у всьому. Вони чесні до копійки, коли ділять зароблені гроші. Вони по-справжньому добрі, коли сподіваються, що зібраний ними липовий цвіт допоможе якійсь хорошій людині. Найважливіше тут те, що їхня емпатія – це не якийсь випадковий порив, це їхній спосіб життя. А тепер давайте звернемо увагу на ще один надзвичайно важливий момент – на те, як у повісті зображена природа. Бо це не просто фон для подій, ні, це повноцінний живий персонаж. Оцей глибокий зв'язок із природою, він передається через покоління. Бабуся Михайлика, наприклад, ставиться до неї майже свято. Вона розмовляє з деревами, вона їх відчуває. Це такий світогляд, де людина не панує над природою, а є її гармонійною частиною.
Стельмах постійно раз у раз оживляє природу, дає їй людські риси. От вересень – це ж не просто місяць у календарі, а жива істота, такий собі хлопець із синіми очима. І завдяки такій персоніфікації автор перетворює світ навколо дітей на якесь чарівне, живе і таке зрозуміле місце.
Природа тут буквально стає дзеркалом емоцій героїв. Трави щасно плачуть після зливи, яка все врятувала. Так само, як діти відчувають радість після порятунку пташенят. Межа між внутрішнім світом дитини і світом природи, вона просто зникає. Тож як автору вдається створити такий емоційно насичений, такий поетичний світ? Ну, вся справа, звісно, у його неймовірній майстерності, у його мові та художніх прийомах.
Основою методу Стельмаха є психологізм. Якщо казати простими словами, це коли автор показує не лише те, що герої роблять, а й те, що вони в цей момент думають і відчувають. Він ніби дозволяє нам зазирнути у їхній внутрішній світ.
Так, у чому ж секрет Стельмаха? Це такий собі процес із трьох кроків. По-перше, все починається з неймовірно багатої, запашної мови. По-друге, ця мова дозволяє йому створювати яскраві поетичні образи, оживляючи природу. І нарешті ця жива природа стає дзеркалом, яке відбиває найтонші почуття героїв. Разом усі ці елементи і створюють справжню магію твору.
І от коли ми поєднуємо всі ці елементи – дружбу, мораль, живу природу і чарівну мову – ми отримуємо головне послання повісті. Це відчуття повної, абсолютної гармонії.
Ця фінальна цитата – це просто кульмінація. Вона передає те саме дитяче відчуття дива, вдячності та єдності з усім світом. Це те почуття, коли раптом усвідомлюєш, що є частиною чогось величезного, доброго і неймовірно прекрасного.
І на завершення – питання, над яким варто подумати. Повість Стельмаха наштовхує на думку, а можливо, наша здатність до співчуття, наша моральність безпосередньо пов'язана з тим, наскільки глибоко ми відчуваємо свій зв'язок із природою.